Маршрутка Рівне-Млинів, прямуючи на Рівненський автовокзал на вулиці Степана Бандери, зіткнулася із легковиком. Звідки перед автобусом взялася Б М В, водій не встиг зрозуміти.
Стояла машина, я об'їжджав машину і не побачив це. Не побачив, звідки вона вискочила. Вона вискочила, стояла вже поперек дороги. Я почав тормозити і це во.
Вона повертала, виїжджала?
Виїжджала, вискочила в минуті. Я не побачив, чи вона є, чи нема.
Маршрутка опинилася на зустрічній смузі. З дванадцяти пасажирів, які були на момент аварії в салоні автобуса, ніхто не постраждав. Медична допомога знадобилася водієві іномарки. Жінка їхала одна. Світлану забрала швидка.
Бачив, ну, ушиб не знаю, основних таких признаків скоро скаже. Сказали, все буде добре. Ну, таблетки вітаміни ці дали успокоїтельні.
Обидва автомобілі від зіткнення потрощились. Удар припав на лівий бік легковика, у маршрутки пошкоджений передній бампер. Що спровокувало цю аварію, з'ясовують слідчі. Дорога, до слова, була посипана.